Сьогодні відбулась перша офлайн-сесія Волинської обласної ради від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Депутати розглянули 51 питання. Одним з перших – звернення до Кабміну, Верховної Ради та РНБО України про заборону діяльності Української православної церкви. Голова облради Григорій Недопад каже, за проголосували 52 депутата, 2 не голосували.
Тут вже якби час диктує сам умови. Тобто до нас звертаються і родини загиблих, до нас звертаються наші військовослужбовці. Зокрема, ви бачили, що у нас є два депутати обласної ради служать в Збройних силах України. Сьогодні вони відвідали сесійне засідання і саме з трибуни вони заявляли про те, що це дійсно конче необхідно. Так, всі боялись чи на часі, але рух пішов, коли нічого не робити, звичайно, нічого не буде.
Звернення обласних рад до уряду України може дати поштовх до прийняття закону про заборону діяльності УПЦ на теренах України, сказав головний спеціаліст відділу з питань релігії Василь Гайдук.
З 24 лютого і по даний час 25 парафій офіційно змінили конфесійну підлеглість. Ще близько 15 приблизно зараз перебувають на розгляді і оформлюють свої документи належним чином ще близько 20. Мусить вийти спеціальний закон. Те, що приймають на місцях органи місцевого самоврядування, і в тому числі обласна рада сьогодні, це, ну, скоріш за все, заклик до цього, але законодавчо законних підстав взагалі для скасування реєстрації чи взагалі заборони на території області немає повноважень цього зробити. Тому що в законі передбачено чіткі підстави для зняття з реєстрації статутів релігійних організацій.
Скільки усього церков УПЦ на Волині, Василь Гайдук не озвучив.